Марія Клюк, поруч зі мною Павло Рольник. І наступні дві години, саме до дванадцятої, ми у такій компанії для вас будемо працювати. Ну і розпочнемо цю годину з такої інформації. Сьогодні у другій половині дня по усій Україні діятимуть графіки відключення електроенергії. Обмеження будуть застосовані з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години. Про це повідомили в Укренерго. А от в уряді кажуть, що із двадцять четвертого червня критична інфраструктура отримає пріоритет в електропостачанні, а решта електроенергії буде розподілена рівномірно між областями.
Тим часом у Київській школі економіки підрахували, що внаслідок повномасштабного вторгнення Росії енергетичний сектор нашої держави зазнав прямих збитків і непрямих фінансових втрат на суму п'ятдесят шість мільярдів доларів, тоді як потреби у відновленні, що передбачають повну реконструкцію, становлять п'ятдесят мільярдів.
І долучаємо до нашої розмови спікера, з яким якраз цю тему і будемо обговорювати. Це Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних і природних ресурсів України. Пане Андрію, ранок добрий, вітаємо вас.
Доброго здоров'я, колеги.
Ну, от прем'єр-міністр каже, що з двадцять четвертого червня критична інфраструктура буде в пріоритеті щодо енергопостачання, щодо електрики, а далі вже будуть розподіляти, розподіляти залишки. А от в мене запитання, а хіба зараз не так? Ну, мені здавалося, що і зараз критична інфраструктура, вона в пріоритеті і нібито для неї не діють графіки ані планових, ані аварійних відключень.
Ви знаєте, просто а, у нас настільки комунікації слабі між а, енергетиками і настільки швидко відбуваються різні події, що от в журналістське середовище, а потім і на загал виходять якісь кусочки розмов. Давайте я вам розшифрую, що малось на увазі. А, от, якщо пам'ятаєте, три тижні тому чи місяць і три тижні тому ми з вами децентралізовану енергосистему будували. Пам'ятаєте, от по всіх каналах ми говорили про розподілену генерацію і так далі, про децентралізацію і так далі. От, і коли ми почали цю розмову, вдруг з'ясувалося, що ми не знаємо, що таке розподілена генерація. Верніше, ми знаємо, але для кожного із експертів щось чомусь означає різні речі. В ітозі домовилися до того, що все ж таки розподілена генерація – це та, яка знаходиться і сорозмірна з кінцевим споживачем. Грубо кажучи, розподілена генерація – це не, не так, що через півтори тисячі кілометрів від вас стоїть атомна електростанція чи Європа знаходиться. А розподілена генерація – це коли ви споживач і ви генерація знаходитеся опопліч поруч з друг другом. Оце і є розподілена генерація, розподілена і е, е, В зв'язку з тим був такий момент. А той кінцевий споживач під час війни, він хто? І е, я, і інші експерти сказали, що під час війни цим е, кінцевим споживачем, е, навколо якого будується розподілена генерація, буде критична інфраструктура. І от то, що ви зараз почули, от, на жаль, треба от було б, <laughs> хто кого там цитували, не Міненерго, чи там, це, то есть перед те, що сказати. Тобто ми зараз будемо будувати таку генерацію розподілену, де спочатку ми забезпечуємо критичну інфраструктуру, потім ми забезпечуємо общину там, де знаходиться ця критична інфраструктура, а потім розбудовуємо далі Україну. І це правильний крок.
Угу. Пане Андрію, запитаю про вплив на бізнес, який наслідок це матиме для кінцевого споживача. Бачила статтю на «Дзеркало тижня» про те, як різні торговельні мережі адаптуються до відключень світла. Ну, я не буду називати їхні назви з метою там не робити рекламу непроплачену. Так, але зазначено, там деякі магазини, вони відмовилися від продуктів, де менше термін придатності. Хтось там скорочує асортимент молочки, хтось там збільшує частоту поставок, щоб так довго в магазинах товар не лежав і не псувався за умов відключення світла. Але, тим не менше, вже зараз, напевно, можна зробити прогноз, що багато і торговельних мереж, і багато виробництв, яким доводиться використовувати генератори, а це ж паливо, це додаткові витрати, абсолютно зрозуміло. І, напевно, це позначиться на кінцевій ціні товарів. Чи варто очікувати нам здорожчання, не знаю, певних груп чи взагалі всіх груп товарів, які в Україні виготовляються?
Ви знаєте, дуже цікаве питання, тому що ну, я це передбачив ще три роки тому, і зараз один з бізнесів, який я розпочав на правах реклами, це сублімовані продукти. Тобто сублімація самого крутого рівня, коли це не сушений продукт, а коли це реальна їжа, от ви тільки що її поїли, запакувала, три роки вона пролежала без холодильника, а потім ви її достаєте, і вона знову свіжа. Оце сучасні методи додають, дозволяють це робити. От, тому я сподіваюся, що те, що ви зараз розповіли з мережами і так далі, підштовхне до того, що все ж таки з сучасні там японські технології по сублімації до нас докатяться і будуть у нас використовувати.
Ну, молоко не сублімуєш, сметану не сублімуєш, не знаю, м'ясо свіже, теж сосиски якісь, ну...
Сублімується молоко, де ви будете, ви будете дивуватися, оказується, що першими продуктами, які сублімували по складній технології, було молоко в масових кількостях і вакцини. Це дві речі, які сублімували так, щоб вони живими лишалися. Знаєте, живі вакцини, їх ж треба якось перевозити, іноді в холодильниках, іноді без. Але я не про це зараз скажу. Ми не будемо називати ті мережі, які зараз вже перебудовуються. Але насправді у всіх мереж, у всіх мереж, у всіх магазинів, які зараз є на території України, сіткових, зараз є можливість, і вона дана государством уже рік, більше того, Зараз спростилися системи підключення цих всіх речей для того, щоб між своїми магазинами швирятися один в одного по любій ціні електроенергію. Держава пішла навіть на це. Тобто, грубо кажучи, у вас знаходиться ваш якийсь магазин в Харківській області, в Харкові, а інший знаходиться на Закарпатті. Ви маєте право між ними пересувати сонячну енергію, якщо ви користуєтеся цим, саме цим сонячною енергією між своїми підрозділами, по любій, якій завгодно ціні. Ваш бухгалтер повинен бути в восторзі із-за того, тому що держава вам дозволила фактично компенсувати податки, пов'язані з електроенергією, дала вам і сказала, компенсуйте.
А це, пане Андрію, можна уточнення? Це якщо є власні потужності з генерації сонячної енергії?
Власні потужності, ні, не обов'язково. Ви можете у когось взяти альтернативні потужності і собі їх передати, але ви повинні про це заявити в договорі. От, якщо ви, теж не будемо говорити компанію, така жовто-чорна, подивитися, у них є зразки договорів між споживачами. От зверніть, будь ласка, на останні два пункти. Так, я вам скажу, жовто-чорна компанія. От, от ви зверніть увагу на ці от договори. Насправді ці можливості є. Е, от є там Володимир Поперешнюк, який там два місяці тому назад, я не буду його компанію називати, хто знає, то от він зв'язався, і він зрозумів, що він може згенерувати, е, ну, на секундочку, його сітка може згенерувати два гігавати електроенергії, як, ну, як два атомних реактори. Та ж сама сітка е, наших колег, давайте просто прорекламуємо хоча б е, з поваги до загиблих, Епіцентр, да, тобто вони ж теж почали, почали це робити. І вони з'ясувалося, що вони теж можуть генерувати е, вдосталь електроенергії не тільки для себе, а й для того, щоб це розподіляти. Питання в тому, що у нас закон не дозволяє своєму сусіду продати електроенергію, як ви правильно зауважили, якщо він е, не є бізнесменом якимось, да, тобто не, не, немає з, з ним цього договору і так далі. Ми зараз для оцієї розподіленої генерації зробили тільки маленький крок, що дозволили просто ці газоелектричні станції під'єднувати в сітку без проєктів, да, тільки шляхом декларування і безкоштовно. Но у нас є, по-перше, величезна э, бюрократична система, которая говорит, ну, да, вам это все сделали, держава вам дозволила, а у нас немає технічних потужностей. І от зараз починаються, от треба віддати належне ен ка ер е ка пе, що і до того вони постійно перевіряли на от такі відмови, чи є потужності, то і зараз вони почали цим робити. Но є наступний шаг, крок спрощення. Це ситуація, коли любої, е, всі е, вот эти от, е, потужності в критичних, для критичної інфраструктури зможуть торгувати електроенергію і комусь передавати. Ну, простий приклад, який ви зараз бачите, я бачу, я вже задолбався цього прикладу, це сто кіловатний газоелектричний генератор, який генерує електроенергію, вибачте, по три гривні дванадцять копійок сітки, якщо він бере газ, да? Тобто собівартість три гривні дванадцять копійок, стоїть перед моєю школою, там, де мої діти вчаться. І він простоює.
Він стоїть, тому що немає механізму. Директор школи каже, ну що ти дурний? От, як я його запущу? Тобто мені, ну, газ я візьму з сіті, да, то есть, як я все продам? А він там стоїть оцей електрогенератор, а навколо три дев'ятиповерхівки.
Пане Андрій, а дозвольте розширити сферу застосування. Будь ласка, давайте поточнимо. Школа – це окремий ваш кейс. Я хочу загально в державному проблему побачити. Якщо зараз ви от описали певну систему, при якій можна продавати вироблену електроенергію від одного бізнесу до іншого. А якщо розширити ситуацію, пам'ятаємо про те, що на порядку денному в країні колись там стояв закон про нетбілінг. Це історія, коли держава закуповує надлишок виробленої кожним домашнім господарством електроенергії. Маса приватних садиб, в яких панелі сонячні на дахах. Вони могли би свою генерацію за денного відсутності денного споживання люди на роботі продавати в мережу і отримувати за це якісь певні гроші. Що стоїть на перепоні запровадження подібного закону, як ви вважаєте?
Абсолютно вірно ви зауважили, це ж те, що я зараз описував з вами. Це неможливість продавати приватному сектору між собою електроенергію продавати. І зараз це треба відключити, тому що немає ніякого економічного сенсу це забороняти. Раніше, коли була диспропорція, грубо кажучи, три гривні тут і дев'ять гривень там, да, то есть різниця була, то це одно. Зараз у нас вже тарифи вирівнюються згідно закупівелі із-за кордону. І там дев'ять гривень, і тут дев'ять гривень. Навіщо забороняти? І там із розетки буде з семи до одинадцяти вечора дев'ять гривень, і тут буде дев'ять гривень. Тобто немає чого забороняти. Треба сказати людям, робіть це. Насправді технічна можливість така є. Зараз є серед спеціалістів сварки на рахунок того, що може сітка не дозволяти, там мені там про закони Кірхгофа дають, достають і так далі. Насправді це теж вирішено. Інше питання, що у нас до тридцяти відсотків такого домішування наші системи і наші диспетчера витримають. Ми це вміємо робити. А свише тридцяти відсотків цих диспетчерів треба брати і вести в Німеччину, в Китай і вчитися, як вони цей нетбілінг роблять в, до ста відсотків сітки взагалі. Ми зараз вміємо, от те, що я спро-, домішувати оцей нетбілінг до тридцяти відсотків без питань. Більше є питання.
Ну, було б хоча б непогано з цього почати. Пане Андрію, дякуємо за вашу експертизу. Заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський був з нами цієї миті.
Ну а далі поговоримо про сильних